Що на службу до Збройних сил України до 25 років молоді люди на даний момент не призиваються, і жодних ініціатив щодо скасування такого положення, яке є в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, наразі немає. Відповідно, молодь до 25 років, як правило, за виключенням тих випадків, коли мова йде про укладення короткострокового контракту 18-25, який був широко анонсований, який працює достатньо гарно. Інші молоді люди, вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації і одночасно вони не можуть виїхати. І тут проблема, вона має два, чи навіть можна сказати, три аспекти. Перший аспект, як ви правильно зазначили, це аспект національної безпеки і оборони. І ми повинні розуміти, що агресія Російської Федерації триває, і ми маємо бути готові до того, що необхідно буде продовжувати відстоювати нашу територіальну цілісність і державний суверенітет. І, відповідно, молоді люди, яким виповниться 25 років, вони стають військовозобов'язаними і можуть бути мобілізовані. Тому військове командування достатньо ретельно підходить до будь-яких пропозицій, які можуть гіпотетично або на практиці вплинути на зниження тих людей, які можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації.